Чесно кажучи, я не відразу вирішила стати лікарем, тобто це був важкий такі муки вибору. Я довго думала про те, яку професію краще обрати. Ну, зрештою, я вирішила медицину, тому що я вважаю, що це дуже потрібна професія. Що ця професія, вона завжди за будь-яких обставин, вона є на піку. Тобто, все ж таки, лікарі, вони для людей, вони про здоров'я, вони про профілактику, вони, ну, про, взагалі про здорову націю. Взагалі до людей ми повинні йти завжди з хорошим настроєм. Тобто, незважаючи на те, от, що в нас в житті відбувається, як ми встали, до пацієнтів я завжди намагаюся йти з гарним настроєм, тому що я розумію, що зайвий раз, якщо ми їм усміхаємось, якщо ми скажемо гарне слово, це людину підтримує, підбадьорює. Взагалі, загальний настрій пацієнта, от те, як він налаштований на результат, має дуже велике значення, величезне значення. Ми бачимо одних і тих самих пацієнтів з однією тією ж самою важкою патологією, але з різним результатом на виході. І оцей хороший результат – це те, ну, завдяки чому ми працюємо, заради чого ми працюємо, і, в принципі, бачити от задоволених пацієнтів – це, ну, ну, прям це дуже-дуже класно. От я стараюся зі своїми пацієнтами підтримувати зв'язок, особливо з такими, з якими ми маємо довготривалу реабілітацію, і вони потім, там, через кілька місяців, буває, присилають в Viber, в різні месенджери свої досягнення, вони присилають відео там, де вони ходять, там, де вони роблять свої перші кроки знову, і це просто, ну, це неймовірне задоволення. Війна, на жаль, завжди вона, це погано, але вона і є поштовхом до якогось розвитку. Тобто ми бачимо, що з дві тисячі чотирнадцятого року в нашій країні почали піднімати питання реабілітації. Тобто створювалися законопроекти про реабілітаційну допомогу, почали вводити в класифікатор нові спеціалізації лікарські. І от ми бачимо, що потреба в реабілітаційних втручаннях як для цивільного населення, так і для військових, вона просто зростає в геометричній прогресії. В цьому році я проходила медичне стажування в Варшаві, саме в військовому госпіталі, тобто стажування воно стосувалося питань реабілітації. І я от можу з впевненістю і з гордістю сказати, що ми не програємо в Варшаві, тобто ми на правильному шляху, наші спеціалісти – це наше все, скільки би ми не мали обладнання, наші спеціалісти, наші фізичні терапевти – це просто вони на вагу золота насправді. Ми намагаємось розвиватись, намагаємось не стояти на місці, рухатись завжди вперед на благо пацієнта.